Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу Кулінарна родзинка. Щиро вітаю вас на своєму каналі і хочу поділитися рецептом дуже смачного десерту із сиру домашнього, дуже прямо, і от черствого батона. Беру черствий батон, ну, бажано, звичайно, підошовку батона, нарізую такими часточками. Отак ось батон і нарізую на тоненькі полосочки. О. Відкрила повидло або пюрешка таке, як повидло. Не дуже солодке, але солодкуватеньке таке. Яблучно-айвове, дуже смачне. І тепер оці полосочки з одного боку змазую повидлом. І викладаю гармошечкою. І з цього краю, отак, з одного боку змазую і викладаю. Отак. Наче зліплюю. І отак на застелену пергаментом сковорідку викладаю гармошечкою черствий батон, змазаний повидлом. Розколюю 2 яйця, додаю 1 столову ложку цукру і сюди ж дрібку солі вкинула. І додаю ванільний цукор. Пачечку сюди. І вкидаю дрібку соди. Додаю стакан молока в яйця, цукор, сіль, соду, ванільний цукор. І підбиваю. І додаю 250 грамів сиру домашнього. Добре поєднуємо масу і погружним блендером подрібнюємо.
Утворилася однорідна маса без грудочок. І заливаємо батон. Зверху викладаємо невеличкі шматочки масла. І ставимо в розігріту духовочку на 160 градусів на 20 хвилин. Вийняли з духовочки, получився отакий оригінальний десерт. Такий десерт дуже популярний був в 90-х роках, коли із будь-яких продуктів дешевих наші господині готували справжні шедеври, маленькі такі шедеври. І дійсно, здавалося, що тут? Яйце можна й одне кинути, сир і черства булочка. Але виходить дуже смачний, м'якесенький такий десерт, дивіться, сирний такий, цікавий, м'якусенький-м'якусенький, як наче омлетик. І смачнючий, я єдине, що я додала, то це повидло, яке наситило ще більше додало смаку, і десерт став ще ніжнішим і ще смачнішим. Погляньте ж, який він виходить цікавий. Дуже смачно і дуже ніжний. Навіть не знаю, що це нагадує. Але творожок такий м'якесенький, нема жодної грудочки. Дуже смачний і гарний десерт за лічені хвилини. Нічого не потрібно придумати, але із цукром, будь ласка, експериментуйте. Дивлячись, яке у вас повидло, чи солодке, чи ні. Можна додати більше цукру, а можна менше. Якщо вам моя ідея сподобалася, будь ласка, поставте вподобайки, заходьте на мій канал, підписуйтеся і разом будемо готувати смачні страви.